У Стамбулі у День праці розігнали демонстрацію профспілок та інших активістів. Поранення отримали кілька людей. До поліційних відділків доправили два десятки осіб. Масову акцію запланували на центральній площі міста Таксим, але влада заборонила зібрання начебто через ремонтні роботи. Демонстрантів розганяли водометами та сльозогінним газом. Якби мене не впустили до оселі місцеві мешканці, то я міг би опинитися у критичному стані, в мене астма. Дії правоохоронців були неприйнятні, розповів опозиційний політик з Республіканської народної партії.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Перше травня раніше святкували мирно, каже його однопартієць.
Arkadaşlar bakın, üç yıldır
Ніхто не страждав, а все тому, що акція відбувалася з дозволу влади. Ми збиралися на площі Таксим з друзями та профспілками.
kanamıyordu. Hiçbir olay olmuyordu. Neden?
З наших спостережень видно, що заборони ведуть до сутичок.
Sendikacılar, işçiler hepimiz Taksim'de buluşabiliyorduk. Hep onu söylüyoruz. Yasaklar
Площа Таксим в Стамбулі має символічне значення у період травневих свят. Проводити масові акції на ній дозволили в дві тисячі десятому році після кількох десятиліть заборони. Адже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році під час першотравневого мітингу в стрілянині загинули тридцять чотири людини. Хто відкрив вогонь, так і не з'ясували.
Birbirleriyle amansız
Тож цьогоріч влада Стамбула дозволила лише відібраним представникам профспілок прийти з квітами до монументу жертвам кривавого першого травня.
kahveler taranmaya başlıyor.